Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі танцюрист.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цей великий стілець. Це королівський трон. Приліпимо його в замку. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля. Так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Дивись, Тіме, клоун. Танцюють у повітрі кульки кольорові, і в мій капелюшок упасти готові. Чому ти засмутився, клоуне? Я засмучений, бо можу розсмішити всіх, окрім короля. Я спробував усе: жарти, трюки, але король навіть не усміхнувся. Дагі, ми допоможемо клоунові розсмішити короля. Так, і в мене чудова ідея. Ми для короля затанцюємо. Я переодягнусь танцюристом, і ми зможемо вивчити багато веселих танцювальних рухів.
Двоє друзів вирушили на пошуки цікавих задумок для свого танцю. Яйце, моє яйце. Ви не бачили мого шоколадного яйця?
Так, по-моєму, ось воно.
О, ні. Шоколад розтанув на сонці. Це жахливо. Моє яйце зруйноване, тепер я не зможу його з'їсти.
Не сумуйте, пане кролику, ми знайдемо для вас інше яйце в моєму дивоальбомі. Друзі, допоможете мені знайти для кролика інше яйце?
Так!
Дякую. Подивимось, де на малюнках є шоколадне яйце. Може, це?
Ні!
А це шоколадне яйце.
Так!
Чудова робота, друзі.
Ура! У мене є шоколадне яйце! Ура! Ура!
Ура, він щасливий! Поглянь, як він стрибає. До речі, це цікавий елемент нашого танцю. Раз, два, стрип, стрип. Раз, два, стрип, стрип.
Друзі пішли на пляж у пошуках нових ідей. Привіт, друзі! Я бавлюся у хованки зі своєю приятелькою Лобстером, але не можу її знайти. Ви часом не бачили її?
Ні, не бачили, але у наших друзів дуже гострий зір. Упевнений, вони допоможуть нам її знайти, любі друзі. Допоможете нам знайти лобстера?
Так!
Вам треба дуже уважно усе оглянути.
Ось вона! За мушлею равлика!
Молодці, друзі.
Ми тебе знайшли.
Ура, ура, ура! Це так весело, мені подобається. Ми танцюємо танець краба.
По дорозі до королівського палацу Дагі та Тім запозичили багато рухів у своїх лісових друзів. Невдовзі вони прийшли в замок.
Ваша величносте, ми хочемо для вас затанцювати. Але спершу нам потрібне дуже яскраве освітлення. Раз, два, три, чотири. Танець короля. А зараз танець краба. Ми танцюємо танець краба. Нумо до нас, приєднуйтесь, ваша величносте. Танець курей.
Ура! Фантастика! Я вже давно так не розважався. Ура! Ура!
І насамкінець танець жаб. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
До зустрічі!
Дагі.
Так?
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що є багато танцювальних рухів. Можна танцювати як кролик або як курка. А якщо танцюєш як жаба, то треба дуже високо-високо стрибати.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути танцюристом.
Ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.